Всім привіт! Сьогодні будемо готувати разом з вами страву по сезону. Це будуть слайси кабачка, запечені в духовці. Які ж інгредієнти будемо використовувати? Оливкова олія 2-3 столові ложки, часник 2 зубчики, сіль, чорний мелений перець, тут все по смаку індивідуально. Неповна чайна ложка суміші спецій, тобто ваших улюблених спецій, і приблизно 1 столова ложка лимонного соку. Безпосередньо самі кабачки. Все. Беремо ємність, де будемо готувати маринад, туди додаємо оливкову олію, мілко нарізаємо часник, сіль, чорний мелений перець, суміш спецій. Перемішуємо. До речі, я не додавав, ви можете додати, якщо є бажання, або столову ложку соєвого соусу, або трішки меду. Також буде дуже смачно. Перемішали і даємо в цьому маринаді настоятися нашим слайсам кабачка десь 35-40 хвилин. Накрийте плівкою, поставте в холодильник миску. Все, промаринувались кабачки. Тепер викладаємо їх на пергамент, попередньо змащений олією. Тут у мене ще є декілька шматочків м'яса, тому що кабачок він ідеально поєднується із м'ясом. Викладаємо тепер наше деко з кабачками з м'ясом, попередньо розігріто до 180 градусів в духовку, і починаємо випікати. Все залежить від духовки, у мене це зайняло 30 хвилин часу. Кабачки ідеально пропеклись, м'ясо, до речі, також, тому що воно було не товсте. Все. Друзі, страва по сезону, тим більше кабачки тільки стартують. Я думаю, що вам вона точно зайде і ви візьмете її на замітку, друзі, будете готувати постійно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на канал і до нових зустрічей.